Доброго дня! Я з України. Сьогодні продовжую займатися своїм новим квітником і розкажу вам, які в мене надалі плани. Ну і буду сьогодні висаджувати лаванду і також висаджувати котовник. Прислала мені підписниця Світлана. Дуже вам дякую, Світлана, в котрий раз. Дуже багато всього вона мені прислала, багато цибулькових квітів. Також обов'язково будемо висаджувати тут цибулькові, для того, щоб навесні тут було яскраво, гарно і дуже різнокольорово. Є і тюльпани в мене свої, є і невеличка цибулька декоративна, і Світлана прислала кілька сортів нарцисів. Також обов'язково це висадимо. І ось подивіться, що ми сьогодні з донькою розпланували. Ну, по-перше, посадила ось там дві троянди. Відео про ці троянди зняла окремо, як я їх висаджувала, вам покажу. Троянди дуже гарні, хочу ще одну придбати. Лавандер Айс, було в мене в планах її посадити, але не придбала, коли ці висаджувала. Це дві троянди кущові, вони будуть височенькі. Ось тут, де в мене стоять горщики, тут буде троянда Гартнер Фройде моя, яку я розмножувала. Це ґрунтопокривна троянда. І ось тут ще, ось тут горщик, це буде Лавандер Айс, якщо я все-таки його знайду. Але якщо не знайду, тоді посаджу якийсь інший сорт. Але кущовий, щоб був він не ґрунтопокривний, бо буде заважати стежці. Там в мене лунка приготовлена, це я туди перистощитинник лисохвостний посаджу, як вам вже казала. І ось тут попереду в мене буде бордюрчик з лаванди. Ось бачите, завжди ось так відокремлюю, коли щось роблю, або квітники, або стежки, шланг розкладаю, дуже зручно, тому що дехто каже малювати або піском просипати, або можна вапном, але це кожен раз, коли потрібно щось посунути, якщо щось не подобається, знову піском сипати, а шланг можна 100 разів перемістити і буде гарно видно, як буде виглядати квітник. І ось сьогодні буду висаджувати лаванду. Ну, є в мене ось такий був один кущик, розділила його не дуже вдало. Один гарний кущик з таким гарним корінням, а інший просто відламався. Але я його все одно посаджу, посаджу його глибше, буду часто його поливати, і до того ж йде осінь, я думаю, що він вкорениться. Ну, буду сподіватися на це. До речі, зараз дуже-дуже гарна погода для ось таких пересаджувань, розділення, розмноження нових квітників, нових якихось зон, тому що сьогодні в нас 24 вересня, вночі було 11, досить прохолодно, але вдень 26-27 на сонці дуже спекотно, ще поливаємо і городи, квітники поливаю, тому що ще досить тепло. І ось зараз донька повернеться і покаже вам, як від озера буде виглядати весь цей квітник.
Ось тут в мене є зона навколо озера, вона вже, можна сказати, сформована, є лілії. Вони в цьому році квітли, під ліліями знаходяться лілейники. Також прислала мені Світлана, ще раз дякую. Тут вздовж паркану троянди і лаванда. І ось ці троянди і лаванда переходять ось в цю зону, яку ми зараз з вами робимо, тільки позаду ще в тіньовій частині буде рости великолисна гортензія. Ось ця гортензія, яку я брала у Тетяни, трішечки прив'яла, але я не хвилююсь, нічого страшного. Вона пересаджена і, окрім того, ще й розділена. Зараз гарно проливаю і я сподіваюся, що все буде гарно. Давайте я вам зразу покажу, як я висаджую лаванду, як я її формую перед висадкою, а потім буду показувати, як я підготовлю для неї луночки. Хочу забрати ось цю лаванду з кошика. З кошика потрібно або вийняти її, або якщо ви хочете цей кошик залишити, щоб на наступний рік вони були гарні кошики. Два я залишу там, де у мене плющ, тому що мені не хочеться, там дуже гарні композиції. Зараз я вам додам фото, як вони виглядають. Я хочу їх залишити в кошику, але я кошики ці поставлю просто під навісом. В будинок заносити не буду, утеплювати ніяк не буду. Вони в мене вже зимували одну зиму на терасі. Головне, щоб їх не сильно заливала вода, сніг, а те, що буде мороз, їм не страшно. І ось я зараз буду цей кошик вивільняти лаванду звідси, і потім її обов'язково буду ділити. Я лаванду ділю дуже на невеличкі шматочки, коли висаджую. Я в ній впевнена, вона в нас дуже легко вкорінюється, дуже гарно зимує, не вкриваю її, підживлюю, тому що будь-яка рослина, якщо вона навіть посухостійка і може змиритися з тим, що вона буде рости на одному піску і каміннях, але вона буде дуже задоволена, коли її підживити, підгодувати, вона тоді швидше наростає і краще себе почуває. Ось так, у мене кошик був застелений пакетом для того, щоб не сильно пересихав там ґрунт. Так, дивимось, яке в неї коріння. Вона висаджена була навесні цього року. Зараз я вам поверну для того, щоб ви подивилися, яке коріння лаванда нарощує за один рік. Подивіться. Бачите? Дуже-дуже гарне коріння в неї. Так. Є тут також очіток ось під низом, ну, якщо десь щось відламається, нічого страшного. І як я ділю лаванду. Бачите, ось таке стебло ось іде, ось інше, і вона начебто так сама розділяється. Тому я її по оцих намічених, так сказати, лініях і буду ділити. О! І вона майже повністю буде пересаджена. Можна ще тут розділити навпіл, бачите, ось гілочка окремо сама йде. Але я не буду, тому що в мене є що посадити. Якщо б мені потрібно було її більше, то можна було б спокійно розділити. Одна гілочка чомусь присохла, може хтось її зламав. Так, друге, подивіться, який ком. В минулому році, коли продавала, також брала ось такі рослини. Ще можна також навпіл поділити, і також вона гарно приживеться. І писали мені в цьому році, що прижилась, ну, деяка гарна, а деяка трішечки підмерзла де в кого. Ось, не знаю навіть, подивіться, який гарний корінь і гарний кущ, чому він підсох. Мабуть, я його десь посаджу, буду поливати, і може від коріння вона відійде, тому що корінь живий. Подивіться, біленький, бачите? Десь її, мабуть, ось там в затінку посаджу, щоб не сильно їй пекло. Так. І ось так, маю три гарних кущі і ось ці також два. Один також гарний, бачите, ось таке коріння, а другий відламався не дуже гарно, але я кажу, я його обов'язково також посаджу. Тобто в мене 5 кущиків лаванди і ще один котовник. Навіть ще потрібно тут луночку зробити, тому що я поставила для 4 кущиків лаванди. І так, перед посадкою обов'язково її обрізаю. Взагалі лаванду намагаюся обрізати дуже часто, постійно вам про це кажу. І також при посадці її також зріжу. Ось, щоб кущик був гарний, рівненький. І потім, коли він наросте, він буде такою гарною кулькою виглядати. Все це можна або засушити, або почеренкувати. Я, мабуть, почеренкую в будинку. У мене є там ґрунт в стаканчиках, почеренкую. І зараз буду готувати лунки для лаванди. Луночки зробила, водичкою залила і нагадаю, як я висаджую лаванду. Ще раз кажу, що вона може рости і на каміннях, і на піску, без будь-якого добрива, але як будь-яка рослина, вона любить, щоб багато було поживних речовин у ґрунті. І що я візьму? Візьму ось такий гумус, в мене є перероблений червоними каліфорнійськими черв'ячками, і я туди додала агроперліт. Просто в мене був, додам сюди. Також додам нітроамофоски, столову ложечку на одну лунку. Ось так, це грамів 20 буде. І також додам, є в мене попіл, також додам. Від гортензії далеко, тому попіл можна додавати.
Для того, щоб ґрунт під гортензією не розкислився, потрібно якусь відстань від гортензії мати, тому що, а вже ж, корінці в неї йдуть далеко від посадкової лунки. Посадкову то ми зробили, щоб там гарна була кислотність, кислий ґрунт був, а навколо звичайний ґрунт. Тому ми те, що саджаємо близько до гортензії, в ті лунки не додаємо попіл для того, щоб не розкислити ґрунт. Ну і додам десь півлітрову баночку. Ось так. Так, обрізала. Ось поки що буду саджати, поставила в скляночку і ось так підготувала череночки. Знизу повністю всі листочки прибрала. Поки що в водичці стоїть, щоб не підсохли. Саджаємо лаванду досить глибоко, не так, як вона росла у попередній ємності. Тобто ось так вона в мене росла, я посаджу ось так, для того, щоб ось ці стовбурці, на яких немає зелених листочків, вони опинилися під ґрунтом, і тоді на них з'являться корінці. Завжди так саджаю, як і відкритий ґрунт, і в кошики, в будь-якій ємності саджаємо її поглибше. Тоді тут з'являться додаткові корінці, і кущ буде набагато міцніший і гарніший. Ну і потім буде гарно квітнути. Ось так. І засипаю тепер. Ґрунт з лунок поки що тут складаю кучками, а потім розрівняю тут по цьому квітнику. І потім обов'язково квітник буду мульчувати. Мульчувати буду тирсою. Ось ще не придумала, чим його тут відгородити. Ось так, коли шланг лежить, то гарно виглядає. Є межа і воно так більш охайно. Тому не знаю, або придбаю бордюрчик пластиковий, або ще щось придумаю. Ось так, бачите, як глибоко посадила. Ну, зараз буду проливати, ґрунт ще осяде, і тоді буде вона глибше, ніж була. І ось я так зробила, тут 5 луночок в мене вийшло. Посаджу 4 лаванди і по центру посаджу котовник ось цей. Котовник також буду висаджувати, ну, за таким самим принципом, як і лаванду. Додам гумус, додам попіл і додам мінеральних добрив. Продовжую саджати. Котовник в мене також вдома був. О, подивіться, яке коріння. Теж, бачите, дуже гарне. Його потрібно зараз зрізати. Він зараз квітне, також додам фото, як квітне мій.
Трішечки вже кущик розвалився, тому потрібно його зрізати понижче, і підуть молоденькі пагінці. Котовник – це рослина, яка залишається з листячком на всю зиму. Він дуже ароматний, можна з нього заварювати взимку чай, можна ним прикрашати будь-які кондитерські вироби, дуже гарно виглядає. Так, він перезимовує, навесні він дає нові пагінці і квітне. Після першого квітнення також обов'язково його зрізаємо. Тоді він почне квітнути вдруге. Ви бачили, як гарно в мене квітне, тому що я його вже зрізала, він видав нові пагінці і вдруге заквів. І ось виходить, що він ще всю осінь буде стояти з квіточками. Ось ще з цього боку покажу вам. Ось так посадила лаванду, котовник. Зараз ось цю поливалочку поставлю, щоб вона тут гарно пролила. Ну, я вже ж полила, але нехай ще змочить ґрунт навкруги. І навколо гортензії, і навколо лаванди. А ось трояндочки, ті, які я хочу висадити там. Це Гартнерфройде ґрунтопокривна. В минулому році її розмножувала. Дуже гарна троянда, мені подобається. Ось подивіться, майже кінець вересня, подивіться, яке здорове листя, повністю зелене, немає ні пожовклого, ні хворого. І вона ось з таким виглядом уходить під зиму з квіточками. Це при тому, що тут ось два кущики, один і другий. При тому, що вона розмножена і тільки в минулому році з живця виросла. Точніше, в минулому році восени живцювала і навесні розсаджувала. Тобто їй ще року навіть немає. Ось так гарно виглядають вони. Ось так потроху займаюся своїм квітником. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.